Що я не знав на що чекати, і не думав, яке Київ дивовижне місто Зізнаюся, що виявляв його. можливо, як східний Берлін після повалення стіни а тут таке вражаюче європейське місто, Київ неймовірний і мені стало трохи прикро. І Ви знаєте, я багато дивлюся багато новини, і так фокус на війні і, звісно. Це дуже важливо. Але я вас закликаю показувати людям за межами України, як люди тут продовжують своє життя, як люди тримаються разом. і для мене бачите, на вулицях просто сміливість звичайних людей. Це дуже надихає що стосується мого візиту до Києва, я очікував побачити Київ більш зруйнованим. Але те, що я побачив, це розбита дитяча лікарня. І що мене особливо розлютило, це коли я розумів, як керована ракета заходила в повітряний простір, маневрувала і влучила прямісінько в ціль прицільний удар по дитячій лікарні. Бамди чолдринс хаспітолчарту кінців просто важко уявити, яким має бути громадянське суспільство, яке дозволяє бомбити дитячу лікарню навіть в умовах війни.